Уявіть собі дизайнерську студію 1950-х років. Двоє винахідників пробують зробити нові модні 3D-шпалери. Вони з'єднують два шари тонкої плівки так, щоб між ними утворилися тонкі маленькі повітряні кишені. На стіні виглядає дуже так собі, клієнти не в захваті, ринок мовчить. Але є деталь. Коли ці шпалери випадково стискають, вони пружинять і не рвуться. Якщо повітря тримається в комірках, воно працює як подушка, думають вони. Таким чином, провал Альфреда Фіндлінга і Марка Чаванеса перетворився на революцію пакування. І народжується ідея герметичних бульбашок, які беруть на себе удар, економлячи матеріал і нерви продавця. Сьогодні ми вже навіть не замислюємось, чому склянка або плата приїхали до нас абсолютно цілими. Відповідь проста і елегантна: збережене повітря робить те, на що пішли б сантиметри піни чи картону. І поки я це говорю, я сподіваюся, у вас в голові з'явився знайомий звук кляк-кляк. Так, ця штука ще й знімає стрес, але справжня сила бульбашок не в терапії, а у фізичному розподілі імпульсі. Далі дуже по-людськи, без формул, але з розумінням, чому ми використовуємо саме цей матеріал, та за що його так сильно люблять продавці. Щодо самої ідеї, то вона доволі проста. Звичайний захист від удару – це просто більше м'якого. Товстіший шар піни – більше картону, щільніший крафт. Лише проблема полягає в тому, що матеріал дає вагу й об'єм, а при різкому ударі все одно передає пікове прискорення далі. Але бульбашкова плівка пропонує інший принцип: працюємо не матеріалом, а газом. У кожній комірці герметично сидить порція повітря, прямо як у крихітному амортизаторі. Коли товар трусить або падає, бульбашка стискається, забираючи на себе частину енергії, а потім перетворюється до звичайної форми. Чому ж саме це круто? Тому що стискання газу дуже ефективний спосіб розмазати удар в часі. Замість однієї миттєвої стінки, жорстка зупинка тире велика сила, ми отримаємо довший м'який контакт. Сила менша, піки нижчі, ризик тріщин чи мікротріщин, звичайно ж, падає. Великим плюсом є те, що бульбашки працюють локально, там, де тисне виступ або кут, активується саме в цій комірці, а сусідні лишаються запасом. Ця модульність і робить плівку універсальною. Ти обгортуєш як чашку, так і складну деталь з ребрами, і всюди повітря забирає на себе свій удар.
І, звичайно, найсолодша для логістики здатність – це багаторазовість. Якщо удар не перенадув комірки до розриву, вона відправляється далі і чекає наступного польоту. А для дрібних вантажів достатньо одного-двох витків, щоб отримати той самий ефект від інших матеріалів, для яких потрібно набагато більше ресурсів. Щодо виробництва, бульбашкова плівка – це не один шар із пухирями, а сендвіч із двох шарів поліетилену низької щільності, який роблять на екструзійній лінії. Схема ж, на свою чергу, проста як млин. Екструдер витягує тонку гарячу плівку, нижній шар притискають до перфорованого валу, а вакуум затягує гарячу плівку в отвори. Через це виходять рівні чашечки. І на кінець зверху накладають другий шар, через що герметизується кожна комірка. Так ми отримуємо матрицю бульбашок, які не сполучаються між собою. Якщо одна лусне, весь рулон не здувається. А сам матеріал, в свою чергу, пружній, міцний на розтяг і достатньо липкий для зварювання при помірних температурах. Але для особливих спеціальних задач додають бар'єрні шари або роблять багатошарові плівки, де зовнішня поверхня стійкі до стискання, а внутрішня краще заварюється. Також, виявляється, для бульбашкового матеріалу дуже важлива геометрія. Дивлячись, який матеріал ви запаковуєте, ту плівку вам і треба використовувати. Наприклад, висота і діаметр комірки задають жорсткість пружини. Висота й ширина чаші стискається м'яко, добре для великих, але легких речей. А низенька та щільна тримає вищий тиск, потрібна для щільних або важких предметів. Виробники тримають стабільну матрицю розмірів, так пакування може підбирати градацію як шини до ваги авто. Також цей матеріал є улюбленим, тому що він має кероване руйнування. Якісна плівка спроєктована так, що при перевищенні навантаження спершу жертвувалися крайні бульбашки, знімаючи гостроту плівки, а не всю поверхню одразу. Ти, звичайно, інтуїтивно це знаєш, якщо різко стиснути рулон, частина пухирів лусне, але решта залишиться і захист все одно працюватиме. Так само і в коробці, локальна вм'ятина не дорівнює катастрофі. Якщо перелічувати плюси цього матеріалу далі, то важливо сказати, що він не боїться вологи, зберігає еластичність, при помірному холоді не дубіє, так як крихкі полімери.
Якщо підсумовувати фізичну властивості одним образом, уяви батут. Він не робить падіння м'яким за рахунок товстої подушки, він надає час і хід, знижуючи пікову силу. Бульбашкова плівка – це батут у масштабі міліметра, який щоразу розкладає удар на десятки маленьких рухів. Що ж, поговоримо трохи про підбір матеріалів і їхнього пакування. Логіка проста: чим важчий і щільніший предмет, тим менші і щільні комірки потрібні. І навпаки, чим предмет більший, але легший, тим більше бульбашок дозволені. Подумай про два сценарії. Легка, але крихка ваза, потрібен хід для гасіння удару. Великі бульбашки плюс-мінус 2-3 шари. Ще й подушка на дні коробки, само собою. І компактний, але важкий блок живлення. Потрібна жорстка опора, дрібні бульбашки, щільна обмотка. Шви заклеєні, само собою. Звідси підходимо до трьох правил підбору. Зазор. Якщо зазор між предметом і коробкою тонкий, шукай дрібну комірку. Вона краще облягає та розподіляє навантаження. Друге, маса на висоту падіння. Для високих ризиків падіння додавай шари та переходь на більшу висоту комірки. Та останнє, контактна площа. Дрібна комірка дає більше точок опори на квадратний сантиметр. Краще для щільних предметів із гострими ребрами. Що ж, от і секрет бульбашкової плівки в управліннями піком. Повітря в комірці бере на себе імпульс. Полімер не додає деформування, а правильний підбір перетворює удар на керований процес. Дякую за перегляд, чекаю від вас відгуків. До скорих зустрічей!